23 унікальні історії про боротьбу за нашу свободу та незалежність, про тих, хто й далі її продовжує, і тих, хто поклав своє життя, ставши героями посмертно. Ці історії – частина масштабного благодійного арт-проєкту «Із полум'я зродились». Він уже встиг об'їхати 7 українських міст, повернувся до Києва і зупинився в Державному політехнічному музеї Київської політехніки. Розповісти про наших героїв і зібрати кошти на обладнання для центру крові ЗСУ – ідея волонтерки від Бога Ірини Солошенко.
Це не видуманий проєкт, який там просто ти сидів і думав. Я жила в приймальному, дивилася навкруги і розуміла, що треба змінювати цю систему. Я бачу поранених і розумію чудово, що кожну історію, кожної людини можна розповісти, тільки розповідаючи його історію. Це наші друзі, це, власне, люди, про яких я добре знаю сама. Це люди, з якими я познайомилася завдяки шпиталю. Я просто дуже хочу, щоб кожен дивився і бачив, які люди нас захищають, які люди змінили своє мирне життя і стали на захист, тому що це дуже важливо знати.
Ті, хто з полум'я зродився – наші українські військові, волонтери та медики. Серед них Олександр Бугай, головний анестезіолог Міністерства оборони України. Людина, яка врятувала тисячі життів, провела сотні інтубацій і наркозів. А його бойовий фонендоскоп з 2014 року пройшов усі ротації та чергування.
Були дуже стомлені, такий період був, що якраз дуже було багато поранених, якраз і Буча була рядишком, якраз в цей час зробили фотосесію. І коли мені показали світлини, я був настільки здивований, <laughs> що здавалось, настільки стомлений. Фотохудожники молодці, дуже чудово зробили це все. Чудові світлини, хтось буде переглядати, читає, ще якусь маленьку історію прочитає. Це те, що пройшло, воно залишиться в артбукі, залишиться на світлинах і буде давати натхнення для нашого покоління.
Сергій Храпко став на захист нашої країни ще 2014 року і під час виконання завдань втратив кінцівки. Після ампутації титан не завершив активного життя, ставши прикладом для багатьох тисяч українських ветеранів. Здолав марафон у 60 кілометрів, щоб зібрати кошти на гастроскоп для київського шпиталю.
Боротьба продовжується, ми, власне, маємо робити те, що ми робимо. А той, хто створює музей, має створити музей. Пам'ять про загиблих, про тих, хто робить великі речі, має бути і закарбована саме таким чином. Люди мають знати це, бачити, чути, розуміти, завдяки кому вони дійсно на сьогоднішній день можуть Ну, ходити в магазин, спокійно собі тут переміщатися.
Біля фотопортретів героїв знакові для них речі. Картина волонтерки-парамедикині Тати Кеплер, почесні нагороди, одяг, зброя. Це артефакти з колекції Національного музею Революції Гідності.
Чим надихаються сучасні українські воїни? Вони, зокрема, надихаються подвигами попередників. Там, починаючи від часів козацтва, у нас є історія нашої такої славної, гідної, достойної і впертої боротьби за нашу свободу. Зараз вона триває, і вона також славна і гідна, але її треба зберегти і треба вміти представити для майбутнього. Це дійсно ті історії, які зможуть надихати майбутніх українців.
Тепер у планах організаторів повести арт-проєкт в українські прифронтові міста Дніпро та Харків. А поки історії наших героїв чекають на вас у нашому політехнічному музеї до 28 березня. Вхід вільний.